Народ, всім привіт! Коротеньке відео про гербіцидну насадку Marolex. Дуже зручна штука, має такий вішачок ще з собою. От, дуже легко монтується на штангу. Всього лиш треба просто одягти. Тобто, якщо у вас штанга Marolex, звісно. Ось вона на штанзі на оприскувачі. З цього боку форсуночку бачимо. От, і вже готова до роботи. Покажу, як вона в роботі. В нашому випадку ми робимо обробку бур'янів навколо сосни кримської. Попередньо на полі була гречка, так, гречка, якщо не помиляюся. Ну, ми її не переорювали нічого, щоб зекономити кошти. Вирішили просто пройтися кругом саджанців, зробити ось таку обробочку гербіцидом. Як бачите, розпилює суто в зоні, яку покриває оцей дзвіночок, як то кажуть. Так що раджу до використання.